Питань житлово-комунального господарства, приватизації житлово-комунального господарства, транспорту та благоустрою буде розглядатися два питання. Перше, те, що надійшов лист від відділу економічного розвитку про обстеження об'єктів, які будуть відноситись рекомендовано до приватизації або до оренди. Наша комісія провела виїзну сесію, оглянули всі об'єкти і зараз ми вирішуємо питання про те, що надати відділу, відповідному відділу доручення виготовити проекти рішень на наступну сесію по даним об'єктам.
Ще раз повторю, будь ласка. Це рекомендації?
Так, рекомендація нашої комісії після огляду чотирьох об'єктів, це об'єкти Мостова 20, Вінницька 71, Європейська 4, Європейська 83. Надати відділу економічного розвитку доручення на виготовлення проєктів рішень на наступну сесію. Є якісь інші пропозиції?
На наступну сесію по іншій наступну сесію?
Так, на цю позичергову наступну сесію.
На наступну сесію.
Голосуємо на цю сесію підготувати.
Хто за? Так, хто за?
Хто за? Одностайно. Прошу відділ економічного розвитку приступити до розробки проекту рішень по даним об'єктам. Друге питання – це звернення від нашого депутата
На підставі звернення.
на підставі, почекай, є лист звернення з приводу обстеження нашою комісією зони відпочинку, а саме міського пляжу. Наша комісія виїжджала і оглянула це. Є така думка доручити нашому відділу комунального господарства привести Належного стану прибережну зону нашої зони відпочинку, які іменуються пляжем, провести підсипку піску
І благоустрій.
і провести благоустрій.
Там була пропозиція розробити план благоустрою
Да.
і включити
Наоборот.
Я думаю, що
Наоборот.
в них є план роботи з зоною відпочинку, переглянути цей план і включити
Якщо він є, якщо нема.
Наскільки мені казала Балкова, що в них немає проєкту ще. Треба проєкту
проекти чого.
благоустрою території.
благоустрою території, ну, прибережної зони смуги.
Наскільки я розмовляв, вони мають включити в свій основний бюджет кошти на закупівлю піску та
Це не питання.
використання механізмів для того, щоб зняти часть
Це вже
ґрунту і завести сюди пісок.
те, що першочергове питання по піску, а взагалі про стратегічне бачення. Розробити план розвитку
Так.
території прибережних смуг пляжної зони пляжної.
Чого тільки пляжний пляж?
Прочитай там, там же ж, да. Тут же ж написано. Добре, повір, ну, подивись. Прочитай цю пропозицію, ми за ній проголосуємо. Першу рекомендацію, яку ми даємо, а потім другу. Це що стосується піску. А взагалі, то за Середюк ще додав, що треба взагалі стратегічний план розвитку.
Ми можемо коротко написати, провести роботи згідно розробленого плану благоустрою та включити всі вказані роботи в фінансовий план. Та й все. А коли там той є той план благоустрою чи нема, то вже його справа.
Спочатку за першу рекомендацію, потім за другу рекомендацію.
Є наступні рекомендації по даному зверненню. Перше, управління ЖКХ внести зміни в програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Бердичівської міської територіальної громади 25-27 роки щодо благоустрою рекреаційної зони відпочинку за адресою провулок Пляжний 5 на наступний 26 рік з урахуванням розчищення та завезення якісного промитого піску вздовж берегової смуги.
Ми були там, обстеження зробили 15 липня, ми все бачили і даємо таку рекомендацію. Хто за таку рекомендацію?
Хто за дану рекомендацію? І друга рекомендація управління ЖКХ розробити комплексний план розвитку і благоустрою території рекреаційних зон відпочинку у прибережних зонах річки Гнилоп'ять Бердичівської міської територіальної громади 26-27 роки та внести зміни в програму розвитку житлово-комунального господарства та благоустрою Бердичівської міської територіальної громади. Хто за дану?
Одноголосно.
Одноголосно.
Так.
На цьому можемо завершити наше засідання нашої комісії.
Все?
Дякую всім.
Це я Женя. Яке я писати?
Зараз, хвилиночку.